Рішення щодо надання гуманітарної допомоги дітям із зони проведення антитерористичної операції було прийнято на розширеному засіданні підсумкової колегії управління освіти і науки облдержадміністрації двадцять другого серпня цього року. Навчальні заклади Житомирської області підтримали таку акцію та активно долучились до збору гуманітарної допомоги. І вже протягом місяця було зібрано близько п'ятдесяти тонн вантажу. Це і продукти харчування, предмети першої необхідності, медикаменти, канцтовари, теплі речі. Пунктом доставки гуманітарної допомоги було визначено Центр профтехосвіти, що знаходиться у Житомирі. Студенти разом з викладачами цього закладу протягом десяти днів пересортували усе привезене освітянами.
Ми тільки мішків закупили тисячу сто мішків для того, щоб його заново перепакувати. Ми передивилися все, бо ми дуже хотіли, щоб туди ефективно воно потрапило, щоб це не було, що щось не вгадали. Це ж діти носили, це ж носила вся освіта. Якби ми десь не вгадали і щось не те відправили, було б негарно.
Олександр Пастовенський зазначив, що найбільше допомоги надійшло з Ємільчинського, Любарського, Малинського, Народицького, Попільнянського, Червоноармійського та Чуднівського районів Житомирщини. Начальник відділу освіти Любарської райдержадміністрації Сергій Будім розповів, що усі педагогічні колективи, батьки та учні швидко відгукнулись на дану акцію та за короткі терміни зібрали тонни гуманітарної допомоги.
Оголосили її в районі і всі педагоги. Ту допомогу, яку ми надали, надіюсь, що вона допоможе людям. І щиро хочу подякувати усім своїм колегам, які займалися цією справою, усім батькам, дітям, які також відгукнулися на дану акцію і посприяли у цій роботі.
На схід держави допомогу повезе Федір Павлюк разом з двома військовослужбовцями. Водій розповів, що вже в двадцять п'яте їде у таку поїздку.
Ну, я завжди везу на дев'яносто п'яту бригаду гуманітарну допомогу. Ну, дуже хорошо мене зустрічають. А це їду двадцять п'ятий рейс, вже везу гуманітарну допомогу на населення.
За словами заступника голови облдержадміністрації з гуманітарних питань Ярослава Лагути, подібні акції зі збору допомоги планують продовжити і надалі, адже вони об'єднують громаду та є свідченням людської небайдужості.
Знаєте, дуже така об'єднавча, дуже гарна атмосфера була у всіх, хто залучився. І е, я вважаю, що воно йде на користь не тільки е, тим людям, кому ми допомагаємо, а й, власне кажучи, всім нам, які допомагають. Тому що це, ну, це, це дуже важлива річ, яка об'єднує в ці нелегкі часи, яка також додає позитиву.
Уся привезена гуманітарна допомога в одну вантажівку не вмістилась, тому решту речей планують відправити родинам переселенців з Криму та Сходу нашої держави, які нині проживають на території Житомирської області.